Привіт, рибалки! А що, як я вам скажу, що головна причина ваших невдач на зимовій риболовлі – це не приманка, не погода і навіть не місце, а ваші власні ноги. Так, ви не дочули. Сьогодні ми розберемося, чи справді риба під товстим шаром льоду чує кожен ваш крок за 20 метрів, і як це знання переверне вашу риболовлю з ніг на голову. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому досвідчені рибалки іноді сидять нерухомо годинами, а новачки бігають по льоду, розлякуючи все живе. А поки що питання до вас. Чи вірите ви, що звичайний тупіт може розполохати рибу на великій глибині? Напишіть свою думку в коментарях прямо зараз, а в кінці відео ми до цього повернемося. Роками нас вчили, що лід – це надійний бар'єр. Мовляв, він товстий, міцний і він глушить усі звуки, що відбуваються на поверхні. Ми звикли ходити, бурити десятки лунок, голосно перемовлятися з сусідами, тягати за собою скрипучі сани. Це стало частиною ритуалу зимової риболовлі. Ми вірили, що рибі там, унизу, у її темному світі, абсолютно байдуже до нашої метушні. Але чи не є цей звичний ритуал нашою головною помилкою? Чи не ми самі власними діями перетворюємо перспективне місце на мертву пустелю ще до першого закиду? Для початку давайте зруйнуємо головний міф. Лід – це не вата і не подушка, це тверде тіло, кристалічна структура, а звук, а точніше вібрація, поширюється у твердих тілах набагато краще і швидше, ніж у повітрі. Згадайте дитячу гру. Один прикладає вухо до довгої металевої труби, а інший злегка стукає по ній з іншого кінця. Звук чути ідеально. З льодом ситуація дуже схожа. Ваш крок – це удар, який створює вібрацію. Тепер уявімо шлях цієї вібрації. Ви робите крок. Ударна хвиля йде від вашого черевика вниз через всю товщу льоду. Це відбувається майже миттєво. Досягнувши нижньої межі льоду, ця вібрація не зникає. Вона передається наступному середовищу – воді. А вода, на відміну від повітря, є чудовим провідником звуку. У воді звук поширюється приблизно в 4,5 рази швидше, ніж у повітрі. Отже, ваш крок не просто чути, він гримить в підводному світі. Давайте розберемо, як це сприймає риба. У неї немає вух у нашому розумінні, але в неї є значно чутливіший інструмент – бічна лінія. Це система рецепторів, яка тягнеться вздовж усього тіла риби. Вона вловлює найменші коливання тиску води, вібрації. Для риби бічна лінія – це одночасно і слух, і дотик на відстані. Вона дозволяє їй орієнтуватися в повній темряві, знаходити здобич і, що найважливіше, відчувати небезпеку.
Так що ж таке ваш крок для риби? Це не просто звук, це різкий, низькочастотний удар, який її бічна лінія сприймає як сигнал тривоги. У природі такі різкі вібрації згори найчастіше означають одне – наближення хижака, ведмідь, що йде по тонкому льоду, або птах, що впав на воду. Це інстинктивний сигнал – тікай або ховайся. І риба реагує миттєво. Вона не буде розбиратися, рибалка це чи ведмідь, вона просто відійде в безпечне місце. Тепер про відстань у 20 метрів. Це не перебільшення. Уявіть собі тихий зимовий день. Ви на середині замерзлого озера, лід як мембрана величезного барабана, натягнутий на сотні метрів. Ваш крок по цій мембрані створює коливання, що розходяться концентричними колами. Під водою ці коливання поширюються ще далі. Тому риба, що стоїть за 20, а то й 30 метрів від вас, чудово чує ваше наближення. А тепер про найстрашніше для риби – льодобур. Звук буріння лунки – це справжня акустична катастрофа в підводному світі. Це скрегіт, вібрація, гул, який поширюється на величезну відстань. Для риби це еквівалент землетрусу. Якщо ви почнете бурити прямо над зграєю плотви, будьте впевнені, через 30 секунд там не залишиться жодної. Вони просто розлетяться в різні боки, рятуючись від незрозумілого жаху. Ось вам типова ситуація. Рибалка приходить на місце, бачить перспективний звал і починає активно обурювати ділянку. Свердлить 5, 10, 15 лунок підряд. Він думає, що готує собі плацдарм для успішної риболовлі. Насправді ж він проводить арт-підготовку, після якої на цьому місці ще довго не буде жодної риби. Він сам своїми руками розігнав увесь свій потенційний улов. То що ж робити? Невже повзати по льоду? Не зовсім. Але підхід потрібно міняти. Перше правило – мінімум шуму при пересуванні. Йдіть плавно, не тупайте. Уявіть, що ви мисливець, який скрадається до здобичі. Кожен ваш крок має бути тихим і обережним. Забудьте про біг по льоду до колеги, який витягнув рибу. Ви не тільки йому завадите, а й розполохаєте рибу в радіусі 50 метрів. Друге правило стосується буріння. Не свердліть відразу багато лунок в одному місці. Просвердліть одну-дві і дайте місцю заспокоїтися. Це дуже важливо. Риба, налякана звуком бура, повинна повернутися. На це може піти 15-20 хвилин, а іноді і півгодини. Тільки після цієї паузи є сенс починати ловити. Більшість рибалок цієї паузи не роблять. Просвердлили і відразу опускають мормишку, а там уже нікого немає.
Поговоримо про товщину льоду. Чи є різниця? Звісно, є. Але не така, як багато хто думає. Товстий лід, скажімо, пів метра, трохи краще гасить високочастотні звуки, але низькочастотну вібрацію від удару він проводить так само добре. Тому думка «лід товстий, можна шуміти» – це самообман. Риба все одно вас відчує. Можливо, трохи слабше, але відчує. А ось що справді допомагає, так це сніг. Сніговий покрив на льоду – це ваш найкращий союзник у боротьбі за тишу. Пухкий сніг працює як природний амортизатор. Він поглинає значну частину енергії удару від вашого кроку, не даючи їй перетворитися на потужну вібрацію в льоду. Тому риболовля по голому, дзвінкому льоду завжди вимагає набагато більшої обережності, ніж по льоду, вкритому снігом. Ще один ворог тиші – ваше спорядження, скрипучі сани, які ви тягнете за собою, металевий ящик, який ви з гуркотом ставите на лід, термос, що випав з рук. Кожен такий звук – це сигнал тривоги для підводних мешканців. Намагайтеся, щоб ваше спорядження було максимально безшумним. Полози саней можна обмотати тканиною, на дно ящика покласти шматок гуми. Все це дрібниці, але з них складається успіх. Часто можна побачити таку картину: рибалка довго сидить над однією лункою, клювань немає. Він встає, проходить 5 метрів і бурить нову. Це одна з найпоширеніших помилок. По-перше, він знову створює шум буром. По-друге, своїми кроками він лякає рибу, яка, можливо, тільки почала підходити до його старої лунки. Замість того, щоб бігати, краще мати заздалегідь підготовлені і прикормлені лунки на відстані 10-15 метрів одна від одної і тихо переходити між ними. Зверніть увагу на поведінку досвідчених рибалок-спортсменів. Вони пересуваються по зоні змагань дуже плавно. Вони не ставлять ящики на лід, а тримають їх на колінах. Вони намагаються не робити зайвих рухів. Вони знають ціну тиші. Для них кожен зайвий звук – це мінус одна риба в заліку. І нам, звичайним любителям, варто повчитися у них цієї культури поведінки на льоду. Цікавий експеримент, який ви можете провести самі. Візьміть підводну камеру, якщо вона у вас є. Опустіть її в лунку і попросіть товариша пройтися на відстані 20 метрів. Ви на власні очі побачите, як риба реагує. У момент кроку вона здригається, завмирає, а при серії кроків починає повільно відходити. Це найкращий доказ того, що ми не просто фантазуємо.
Особливо чутливий до шуму великий обережний окунь або лящ. Дрібна плотва може пробачити вам деяку необережність і повернутися швидше, але трофейна риба, яка дожила до своїх розмірів завдяки обережності, не дасть вам другого шансу. Один різкий стук, і вона піде з цієї ділянки на весь день. Ось чому часто у натовпі рибалок клює тільки дріб'язок. Давайте подумаємо про глибину. Чи рятує вона? Частково. На глибині в 10-12 метрів риба почувається безпечніше. Звук доходить до неї трохи слабшим, але він доходить. І якщо на мілині риба відразу тікає, то на глибині вона може просто завмерти, притиснутися до дна і перестати харчуватися. Ви будете сидіти над нею, а вона не візьме приманку, бо перебуває у стані стресу. Ще одна порада. Коли ви знайшли рибу і почалися клювання, намагайтеся дотримуватися максимальної тиші. Не вставайте, не переступайте з ноги на ногу. Виважуйте рибу акуратно, не кидайте її на лід. Кожен рух має бути плавним. Ваше завдання – якомога довше утримати зграю під лункою. А це можливо тільки в умовах повної тиші та спокою. Цікавий факт. Деякі риби, наприклад, минь, менш чутливі до шуму згори. Це нічний хижак, і його поведінкові інстинкти дещо інші. Але для більшості видів риб, яких ми ловимо вдень, плотви, окуня, підлящика, ляща, тиша є критично важливим фактором. Вони покладаються на свої органи чуття, щоб вижити, і ми повинні це враховувати. Отже, наступного разу, коли ви вийдете на лід, спробуйте провести експеримент. Одну частину дня рибальте, як зазвичай, ходіть, буріть, розмовляйте, а другу частину дня присвятіть тиші. Заздалегідь підготуйте лунки, пересувайтеся між ними навшпиньках, не робіть зайвих рухів, а потім просто порівняйте результати. Я майже впевнений, що вони вас дуже сильно здивують. Тиша – це не просто відсутність звуку, це ваш головний козир на зимовій риболовлі. Отже, давайте підсумуємо. Лід – це не звукоізолятор, а навпаки чудовий провідник вібрацій. Риба не просто чує, вона відчуває кожен ваш необережний крок, кожен стук, а особливо звук льодобура, як потенційну загрозу. Вона реагує на це так, як закладено природою, тікає або ховається. І найголовніший поворот у всьому цьому. Ми роками шукали секрет успіху в дорогих снастях, хитрих приманках і секретних прикормках, а він був у нас під ногами. У буквальному сенсі.
Тиша – це не просто комфортна умова для рибалки, це така ж важлива частина оснастки, як і гострий гачок чи правильна мормишка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове і тепер ваша наступна риболовля буде значно тихішою, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше рибальських секретів. А тепер головне питання, на яке я хочу почути вашу відповідь у коментарях. Чи будете ви після цього відео ходити по льоду так само, як і раніше? Чи, можливо, спробуєте стати справжнім невидимкою для риби? Чекаю на ваші думки.